Вітаю, з вами Маруся і ви на моєму книжковому каналі. І сьогодні я з вами буду обговорювати свої найгірші книжки за дві тисячі двадцять четвертий рік. Для вашої зручності я створила колонки, де якраз буду розподіляти книжки, які мені не сподобалися абсолютно, які я закинула, не дочитавши. Відповідно, я не в змозі надати їм оцінку. І книжки, які у мене зараз на паузі, до яких я повернуся. З цієї ж сторони буде Рорк, власне, щоб ви бачили, як виглядав мій читацький місяць. І ми розпочнемо з січня. Для тих, хто зараз їсть, смачного вам, дуже вдячна, що ви щосуботи зі мною. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео і погнали! Отже, ось так виглядав мій січень. І, як ви бачите, розпочала я з блиску. Вірніше, я цю книжку перенесла ще з минулого року, я дуже довго її читала і нарешті в січні змогла. Проте я була дуже сильно розчарована. Це була перша книжка в цьому році і перша книжка, яку я вважаю однією з найгірших. Вона в топі три, от просто таких жахливих книжок, <laughs> які я читала цього року. Серію я не буду продовжувати читати. Для мене ця книга була передбачуваною, нецікавою, дуже такою суцільною red flag. Я не сприймала жодних персонажів. Ну і переклад, само собою, теж бажає бути кращим. Після цієї книжки я познайомилася з серією «Знищ мене», яка у мене зараз також на паузі, але я до неї повернуся, коли у мене буде настрій читати щось таке легеньке, підліткове. До речі, я буду зупинятися лише на книжках, які в мене викликали негатив або не сподобалися. Ті, які мені зайшли, я просто їх оминатиму. Assassin Blade – книжка, яка мені перейшла на лютий і яку я не дочитала, вірніше, я лише почала і я її відклала. У мене був настрій такий, ну, геть поганий, я боролася з нечитуном після мене, тому я Assassin Blade відклала. Так само я відклала останню частину Королівства нечестивих. Я не впевнена, чи я буду повертатися до цієї серії. Мені здається, я її трішечки вже переросла, або ж якщо у мене буде настрій на щось таке підлітково хтиве, тоді так, поки що вона відкладена. Хм, Тисяча ударів серця. Книжка, яку я закинула, прочитавши сто п'ятдесят сторінок, мого терпіння просто не вистачило. Авторка описувала настільки мініатюрне королівство, що я просто дивувалася. Я пам'ятаю, як вона йшла, оце от, точніше, вона їхала верхи на коні, так не поспішаючи повз свій народ, не пам'ятаю вже, що там було, але якось так випадково вона просто вийшла за межі свого королівства.
Це що, воно з розміром Ватикану чи як? Ну, ну настільки бракувало описів, воно здавалось мені таким крихітним, ну просто. А любовна лінія там взагалі ні звідки взялася. Це таке суцільне розчарування. Книжка, мабуть, написана просто для десятилітки. Або ж, або ж для людей, які хотіли чогось романтичного, казкового і нічого від неї не очікували. Якихось там хороших описів і фентезі, бо тут цього немає. Дуже-дуже слабенький світоустрій. Книжка мені не сподобалася, я не берусь її оцінювати і не берусь її дочитувати. Абсолютно ні, це повз мене дуже-дуже погано написано. <laughs> В березні я також прочитала погану книжку. І це була «Паперовий палац». Кидайте у мене тапками, гнилими помідорами, але книжка у мене викликала огиду. Бал за те, що вона все ж таки викликала у мене емоції, але, на жаль, вони були виключно негативні. Описи гівна кожних декілька сторінок. Я хочу просто сказати декілька спойлерів, щоб якось, знаєте, відмити свою репутацію, щоб ви не казали, що я така божевільна, такий шедевр не оцінила. Отже, декілька спойлерів зараз буде. Я залишу тут тайм, як це називається? Одним словом, ось сюди промотуйте, якщо ви не хочете чути ці спойлери. Отже, що мені не сподобалося? Мати головної героїні, бабуся головної героїні, чоловіки згадані в цій книжці. Ну, окрім, е, власне, чоловіка головної героїні, бо, мені здається, він якби нічого такого поганого не зробив. Отже, всі жінки в цій книжці, вони для мене травмовані, і вони нічого не хотіли з цим робити, абсолютно. Тобто бабуся головної героїні, знаючи, що її чоловік робить насилля над дітьми її, вона абсолютно нічого не робить. І, власне, мати головної героїні росла в сім'ї, де над нею робили це насилля, виросла з такою установою, що чоловіків потрібно поважати, що вони головні. І вона не любила свою доньку, можливо, тому вона не відкривалася, бо вона була травмована. І, власне, над цією головною героїнею теж знущалися в дитинстві, але уже її зведений брат. Але тут, тут головне додати, що він це робив поступово, тобто він Щоночі прокрадався до неї в кімнату, з шафи оце вилазив і просто, просто собі від друга гладив, коли вона вдавала, що спить. Вона бачила, що він робить, вона ніяк не реагувала, вона не казала батькам, вона не намагалася закрити кімнату, не намагалася поговорити з сестрою, абсолютно ніяк не реагувала, бо вона думала, що от просто він перестане це робити. Але одного вечора він їй каже: я знаю, що ти не спиш, і я от зроблю з тобою то-то й то-то. Чи після цього головна героїня щось почала робити? Мені здається, почала там двері підпирати, і на цьому все. Вона не сказала батькам. Вона не сказала, знову ж таки, сестрі, вона нічого не сказала цьому двоюрідному зведеному брату, ніяк не намагалася його залякати, ніяк не ск-, хоч щось зробити, щоб себе якось вберегти. На жаль, цього не сталося. І це понесло за собою великі наслідки. Її найкращий друг того прибрав, можна так сказати, з сюжету. І це відбилося на їхній дружбі на роки. Поки головна героїня не дізналася, що, власне, її зведений брат робив це ж саме з його сестрою, і та сестра дуже вдячна, що вона оце от зробила. І оця відчула якесь полегшення, і в той день переспала з своїм найкращим другом, будучи одруженою, маючи сім'ю, і було щось п'ятдесят років на той момент. Ну, тобто, жінко, ну, тебе взагалі в голові мозку немає, ти готова зруйнувати свої стосунки, сім'ю, щоб просто піти. І це сталося отак от банально. Вона вийшла, лишила свої труселя в хлібничці, оце зайшла за ріг будинку, і вони там швиденько той во. І більше того, на наступний день на пляжі, коли її чоловік з її дітьми оце отам от гралися у воді, цей друг її почав лізти руками в трусики, а вона така: ні-ні, але лягає. Знаєте, що смішно? Вона каже: ні-ні, я цього не хочу, це неправильно, але бере і лягає. Це наскільки сильно викликало у мене огиду. Я вже мовчу про те, наскільки часто там згадувалося реальне гівно і як часто його описували, що воно там парує, і, і господи боже мій, фу, гидота. Книга викликала у мене максимально негативні відчуття. Я дуже засуджую людей, які зраджують. Це не ок. Ти зраджуєш в першу чергу собі, це є твій вибір. І я засуджую персонажку, я засуджую всіх персонажів, окрім оцього чоловіка. Бо, на мою думку, він не зробив нічого поганого.
Там не було описів таких, щоб він дав їй якісь причини. Я би зрозуміла, знаєте, якби він її там зраджував, якби він її побив, якби вони були оце от на межі розірвання стосунків. Окей. Але, блін. Одним словом, книга погана. Один з десяти. Воно просто максимально гидотна. Найгірше в цьому році. Заслужено в колонку найгірших. Все, я виговорилась. Наступна книжка, яку я не дочитала, це була «Я бачу, вас цікавить пітьма». Просто не попала мені в вайб, в настрій. Мені було не цікаво, я її відклала і не збираюсь повертатися до неї. І також я не дочитала «Сталь та сонячний шторм». Очевидно, я переросла цю серію, мені стало нецікаво, бо ж видавництво видає по книжці в рік. Я якось, ну, не попала, мабуть, в настрій, тому я цю серію не дочитуватиму. Книжку я, відповідно, не дочитала, я не збираюся її оцінювати. Хоча дуже дивно, тому що перша мені дуже сподобалася. Швидше за все, потрапила дуже не в настрій, невчасно. Хо-хо-хо, гудзики і мережево. Одразу можна перемотнути на травень, тут теж є вона. Це одна із найгірших серій, які я читала. Я дочитала, тому що вони читаються швидко, тому що їх цікаво обговорювати, бо вони крінжові. Там дуже багато дір в сюжеті, дуже багато насилля, дуже поганий переклад. Мені не сподобалася серія, я не збираюсь читати продовження, там додаткову лінію якогось там, не пам'ятаю вже кого, Бонса чи як його звати. Три книжки прочитала, мені було цікаво, власне, що станеться з Перл. Вона загубила свій характер. Е, мені дуже сумно, що так це все завершилося. Очевидно, не моє. Мені не сподобалася серія, тому вона йде в одній з найгірших прочитаних за цей рік. Так, червень. Червень був трошечки кращим. Квін Шарлотт. Королева Шарлотта. Я не дочитала книжку, але тому що у мене не було настрою, я дивилася саме цей сезон, я його обожнюю, це мій улюблений сезон у Бріджертонів, історія королеви Шарлотти, тому я до цієї книги обов'язково повернусь, коли мені захочеться плакати. Саме так. Відклала я книжку Шелбі Магюрін. Можливо, я до серії повернуся, тому вона просто буде у відкладених. Я не дочитала.
І <laughs> спокушаючи Шафера, я теж е, би віднесла до одних із найгірших. Вона не є аж така погана, просто дуже така посередня, неймовірно легкий передбачуваний сюжет. Має місце бути для тих, хто рідко читає романи, для тих, хто хоче чогось дуже легкого за вечір собі сісти, почитати, ні про що не думати, розслабитися, і воно таке собі легенько спайсі. Окей, має місце бути. Книжка мені не сподобалася, я не буду продовжувати читати цю серію. Вона йде в найгірші. Серію «Жорстокий принц» я перечитувала. Я збираюся цього року дочитувати наступні книжки. Так, тут я також відклала другу книгу The Ashes and the Stars Cursed King. Надіюсь, правильно вимовила, Каріси Бродбент. У нас ця серія вийде у Вівату. Першу я прочитала, вона мені сподобалася. Додаток я прочитала, вона мені сподобалася. На цій я щось зупинилася, причому я прочитала майже половину. Можливо, настрій був інший, але я обов'язково її дочитаю. Переходимо на серпень, моє день народження. І тут є книжка, яку я відклала. Це є «Жага». І мені тут потрібно, щоб ви мені допомогли. Можливо, варто дати шанс цій серії, тому що моя подруга зараз почитала другу частину, вона їй шалено сподобалася. Вона в неї викликала якісь такі приємні асоціації. Вона казала мені, що це як читаєш Гаррі Поттера, що це у неї дуже схожі були емоції під час читання, щось таке зігріваюче в такому плані. Я не знаю, бо «Жага» мені не сподобалася. Я її закинула, я її не дочитала. Е, я не знаю, що робити. Варто чи ні, допоможіть, будь ласка. Поки що, поки що, я її віднесу тако в недочитані. Бо перша книжка така досить, досить слабенька, як на мене. А, так, що тут ще? Маленьке життя, яке у мене зараз на паузі. Я обов'язково повернусь до неї, коли я захочу бути травмованою. Вересень. У вересні я теж відклала книжку. Як ви бачите, цього року я неймовірно перебірлива. Якщо мені якась книжка не заходить, я одразу її відкладаю. Якщо вона мені погана, я її одразу відкладаю. Я не мучаю себе, не дочитую книжку. Інакше я дуже швидко схоплю оцей от нечитун, мені не захочеться читати жодних книжок, тому що вони в кінцевому результаті не приносять мені задоволення. Тому якщо у вас є книжка, яку ви зараз читаєте отак от через силу, не робіть цього, відкладайте, почитайте щось інакше.
До речі, я відклала книгу Люби, але не тому, що вона мені не зайшла, вона по вайбу була якась така трішечки літня, а мені хотілося чогось такого осіннього, тому я її відклала, але обов'язково повернуся, тому що я люблю Емілі Генрі. І ми переходимо до жовтня. Дрібним шрифтом. Серія, яку я не буду продовжувати читати. Вона непогана, я книжку оцінила на сім з десяти, така посередня spicy ромком, який має місце бути, але для мене, ну, геть слабенько, мені не сподобалося, не зайшло, я очікувала більшого. Шістка Атласа, я її відклала. Знову ж таки, мої очікування мене підвели, тому що я очікувала Дарк Академії, вайбу якогось навчання, чогось такого з ноткою таємної історії. Мені хотілося тої атмосфери. Ну, я навіть не знаю, а це дуже повз, абсолютно повз. Пішла шістка Атласа. На жаль, поки що я серію відклала, я дам їй шанс ще раз, але уже з іншими очікуваннями. Це саме стосується книги «Ночі». Вона хороша, в неї є потенціал, мені вона була цікава, але щось було не те, я її відклала. Можливо, не той настрій. Місто півмісяця. Ви зараз скажете, а що не так з цією книжкою? А я вам скажу, що я не дочитала тридцять сторінок і не збираюсь продовжувати цю серію. Вона не те, що був у мене на паузі, я дуже розчарована цією книжкою. Відверто, це вода, розчарування, відмивання грошей. Авторка написала її по фану, мабуть, бо так треба було. Ну, дуже погано. Не знаю. Напишіть, я одна така не оцінила цю книжку, бо на неї дуже багато хороших відгуків, а вона мені, на жаль, не відгукнулася. До речі, я зупинилася, то не спойлер, я просто зупинилася на останній місії, яка мене вибісила, дії одної персонажки мене вибісили, і я думаю, ну, ну все, все, я не буду, я не буду псувати собі настрій. І на цьому я зупинилася. Так, переходимо ми на листопад. А тут нема до чого причепитись. Я, очевидно, зрозуміла, що рік завершується, і постаралась підібрати книжки, які потрапили і в настрій, і по моїм очікуванням співпали. Це просто перфект, ідеальний місяць. Тут кожна книжечка мені сподобалась. Навіть «Корона брехні», яку я оцінила на сім з десяти, мені сподобалося. Там хороші персонажі, хоч сам світоустрій слабенько описаний, але, але я збираюсь читати продовження. Кожна книжечка сподобалась. Ну і грудень.
Тут бракує двох книг, які у мене зараз читаються. Зараз я вам скажу, що це. Це «Зимове сонцестояння» та «Нефритове місто». Хотіла завершити рік якимось такими хорошими книгами. Думаю, я візьму собі таке фентезі, на неї дуже класні відгуки, щоб так от, ну, любовисько сталося. Поки що не сталося, дуже погано мені запам'ятаються імена персонажів. Запитайте мене, де відбуваються події, я вам не скажу, чи як називається місто, їхні клани. Дуже треба читати це фентезі зосереджено. Багато персонажів, важко їх наз-, в них важкі імена. Я деякі не можу навіть з першого разу прочитати. Але фентезі, в принципі, непогане. Тут е- мафія, якісь суперечки між двома кланами, магія, яку дає сам нефрит, камінь, і, звісно ж, там є і наслідки. Ну, написано дуже гарно, просто треба мати більше терпіння то читати. Бо я собі люблю читати, уявляти картинку, бачити наче фільм, а тут потрібно прям запам'ятовувати персонажів, бо іноді я перегортую, я гублюся. Тут ще й розділи від різних персонажів і ще й не називаються їхні імена, ну, дуже плутаюсь. І «Зимове сонцестояння» я прочитала двісті сторінок, сто дев'яносто, якщо бути точною. І поки що зимової атмосфери я там не побачила. Книжка теж має дуже багато хороших відгуків, але, на жаль, я поки що читала про якісь різні травми, різну драму, трагедії всіх персонажів. Їх тут шість, якщо я правильно пам'ятаю, п'ять або шість персонажів. Наймолодший персонаж – це чотирнадцять років, і найстарший, здається, шістдесят два. Тобто досить такий цікавий колорит зібрався, там є ще персонажі, яким по тридцять, і вони всі з різним досвідом, з різними своїми болячками переповідають мені оце от, ну, ну таке собі різдвяного настрою поки що не додає, описів хороших поки що немає. Я поставила її зараз на паузу, я читаю, власне, «Нефритове місто». І от в перерві читала, власне, «Мороз». Мені тут лишилося буквально тридцять сторіночок. І можна сказати, що ця книжка в цьому місяці таки найбільше моє розчарування. Це новинка, і, власне, мені сподобалася обкладинка, тому що тут я бачу Кардена і Джуд, а я дуже люблю «Жорстокого принца», і, власне, ця книжка про фейрі. Я думаю, ну, щось має бути класне, але оскільки тут сюжет побудований, ем, так би сказати, на холостяку, тут холостяк з елементами фентезі.
Я думала, це буде щось крінжове, можна було би пореготати, обговорити з подругою, позакочувати очі, але все набагато гірше, тому що діалоги сирі, вони ніякі. Ні тобі гумору, ні тобі сарказму, абсолютно ні про що. Більше того, це авторки писали, це ініціали двох авторок. І, як на мою думку, дві людини та й могли би дати нам цікавий сюжет, навіть базуючись на тому холостяку. Це можна було подати якось цікаво. Отже, тут є сто одна дівчина, фейрі, які, яким, власне, оцей король фейрів влаштував голодні ігри. Вони б'ються за його увагу, щоб стати королевою. Дуже сумно все, неймовірно. Тут немає спайсі сцен, якщо ви на них очікуєте. Може, в кінці оцих от пару сторіночок вони і будуть, але, ну, вибачте мене, я читаю цілу книжку, і тут, ну, якби немає ні іскор, ні хімії між персонажами. Тут головне, дві сторінки описується їхній пристрасний танець, а вони в цей момент, ну, просто жодним словом не перекинулись одне з одним, ну, просто жодним, жодним, з діалогами біда. Цієї героїні є найкраща подружка, які теж по факту не спілкуються між собою. Там діалогів просто отак от. Вони ніби і є, але і ні про що. Ну, <laughs> це велике розчарування. Я її просто дочитую, тому що вона швидко читається. Я навіть не знаю, кому її порекомендувати. Можливо, якщо ви дуже любите холостяка і... І все. <laughs> Ну, серйозно, замість цього візьміть «Жорстокого принца». Або з новинок. Де у мене вона? Ось, ось, у Віваті вийшло «Чаклунство шипів». Це прекрасна книжка, вона цікава, вона динамічна, вона про магію, вона прописана. Тут дуже круті персонажі. Візьміть ось це, будь ласка, ось це не беріть. Ну, окей, я навіть так не буду. Хочете, читайте. Напишете потім, як вам. Я не буду вас переконувати. Я просто кажу, що книжка мені не сподобалась, вона погана, погано написана. Це ще й дилогія. Я не впевнена, чи я буду брати другу частину. Залежно <laughs> від обкладинки. Ну, серйозно, обкладинка то є зло, бо, бо вона мені здається гарною. Ну, то ж Кардан. Найсумніше те, що в мене ця дилогія є ще й в ексклюзивному виданні. Мені її дарував Антон.
Чому вона вийшла в світ, я не знаю. І ніби і є щось в цьому. Але якби ж було цікавіше. Дуже сумно. Дуже, дуже. Отже, таким був мій читацький рік. У мене ще є, звісно ж, десять днів, і мені хочеться прочитати щось таке прекрасне, щоб завершити цей рік найбільш веселішій ноті. Я все ж таки надіюсь дочитати «Нефритове місто». Можливо, я перечитаю щось зі свого улюбленого, щоб якось трішечки підняти собі настрій. А так то, ну, власне, так. Ось так пройшов мій рік. Пишіть ваші найгірші книжки, я хочу їх бачити. Давайте їх обговорювати. Якщо у вас є книжки, які вас розчарували, принесли вам якісь негативні емоції, або які вас завели в нечитун, але є різні нечитуни, я в цьому вже сама переконалася. Є така, бувають такі прекрасні книжки, що їх потрібно пережити, пережувати. І ти ходиш тиждень-два, нічого не можеш починати читати, тому що ти ще живеш в тій книжці, ти ще її проживаєш, і це хороший нечитун, так би сказати. Ти ще живеш в тій історії і не готова її відпускати. А є нечитун поганий, коли тобі раз за разом трапляються погані книжки, які не викликають у тебе тих емоцій, на які ти розраховуєш, які не допомагають тобі відволіктися. А будьмо відвертими, ми зараз читаємо для того, щоб відволіктися. І ти просто розчаровуєшся, і тобі не хочеться нічого читати. Або є ще один вид нечитуна, це я говорю зараз про свій особистий досвід, можливо, в когось так само було, коли я багато перечитуюся книжок в одному жанрі, наприклад, це роман за романом, якісь там, наприклад, спайсі романи один-один за одним. У мене був такий місяць, коли я читала дуже багато романів, вони мені вже отут тут були, і я така, ні, я не можу, я не можу, я не можу читати романи. І я відчувала цей нечитун, я брала книжку, я її не дочитувала. Власне, так сталося і з книголюбами. Мені вони не заходили, і я могла би в цей період дійсно впасти на читун, але я беру просто інший жанр. Я беру фентезі, бажано щось епічне, без любовної лінії, або щось таке підліткове, щоб переключитися, щоб трошечки мене, знаєте, попустило. Можливо, в когось також так, коли ви перечитуєтесь якихось книжок е, в якомусь одному жанрі, то попробуйте взяти абсолютно інший. Бо мені, в моєму випадку, це допомагає. І як ми бачимо, на даний момент я прочитала вісімдесят три книги. Надіюся, надіюся, це буде вісімдесят п'ять до кінця року, я нічого не хочу загадувати.
Все ж таки, дуже багато справ. Можливо, і не встигну. Та й не було як такої мети прочитати якихось там дев'яносто чи сто книжок, але я розумію, що я як книжковий блогер мушу читати трішечки більше, щоб давати вам більше цікавої інформації. Отже, на цьому все. Дуже дякую, що були зі мною. Пишіть свої книжки, які вас розчарували. Не тримайте зла, якщо якась із книг, які я отут от назвала, вам подобається. Я не навмисно і не бажаю когось образити. Я просто, ну так сталося, вибачте. На цьому буду завершувати. Дякую, що були зі мною. Підтримайте відео, будь ласочка. Чекаю вас в коментарях на обговоренні. І до зустрічі наступної суботи.